Відчуваєш, що тебе не цінують, не поважають, не ставляться так, як ти дійсно того заслуговуєш. Це про любов до себе. Всі говорять про любов до себе, треба себе любити. А як воно себе любити? Нас не вчили себе любити. Нас учили жертвувати своїм життям заради всіх навколо. І ми себе заганяємо до таких станів, коли ми навіть в магазин спокійно піти не можемо. Знайомо? Коли ти обзаводишся дітьми, живеш заради них, заради чоловіка, який тебе не цінує, іноді навіть додому ночувати не приходить. Все робиш заради когось. Якщо тобі знайомо, пиши мені у приватні повідомлення. Я створюю закритий телеграм-канал. Вхід по серцю. Будемо вчитися себе любити, розкривати серце в першу чергу до себе, для того, щоб побачити, як змінюється ставлення всіх інших до тебе. Я навчу тебе.